Джозелін Вайлденштайн, відома як жінка-кішка, вона перенесла безліч операцій, щоб виглядати як кішка, вибачте за тавтологію. І все це заради того, щоб отримати чоловіка-мільярдера, який був в захваті від великих кішок. А мені ця історія нагадує нездоровий тренд з лисячими глазками. Джозелін витратила більше 4 мільйонів доларів на операції та ін'єкції, та врешті-решт чоловік не оцінив такої краси та пішов від жінки. Та не все так погано. Навіть після розлучення колишній чоловік продовжував утримувати Джозелін. Так, наприклад, на її харчування та дороге вино виділявся бюджет у розмірі 547 тисяч доларів. Судячи з усього, кошачий корм нинче дорогий. Саме тому у мене собака. Зараз їй 82 роки, і, судячи з усього, вона веде активне світське життя, полюбляє молодих чоловіків та маски в інстаграм, судячи з її інсти. Але насправді мене навіть надихають такі люди, тому що 82 роки мати активне соціальне життя, вести соціальні сторінки, мати молодшого бойфренда і головне бажання та фізичні можливості, враховуючи таку кількість операцій та наркозів, це дуже круто. Тому що я знаю багато людей, які вже в 30-40 молоді старічки.